Підсумовуємо день, що минає. В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Вітаю. Україна має бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий. Президент Володимир Зеленський представив у парламенті внутрішній план стійкості держави, а у США вперше офіційно підтвердили дозвіл на удари американськими ракетами у глиб Росії. У Міністерстві війни держави-терористки вже заявили, що цим правом зе ес у скористалися у ніч на вівторок, дев'ятнадцятого листопада. Московити ж цієї ночі випустили по українських містах вісімдесят сім безпілотників, п'ятдесят один ворожий Б П Л А наші сили П П О збили, ще тридцять камікадзе локаційно втрачені. Два ворожих дрони наробили лиха у Глухові на Сумщині. Більше новин і в деталях традиційно зібрали у огляді доби, що минає. Не встигла Сумщина оговтатися від трагедії в обласному центрі, де на ранок вівторка кількість загиблих внаслідок недільного російського удару балістикою у багатоповерхівку зросла до дванадцяти людей, як в області нова біда. Пізно ввечері понеділка ворог дронами камікадзе атакував гуртожиток у Глухові. Вбито дванадцятьох людей, серед них семирічний хлопчик, його мати та двадцятирічний брат. Вижив тільки батько. Ще одинадцять людей, зокрема двоє дітей віком тринадцять та чотирнадцять років, дістали поранення. Дванадцятеро людей постраждали внаслідок сьогоднішніх ударів росіян по Харкову. За даними міської влади, прилетіло у Київський район міста. Двоє поранених цивільних у важкому стані. А на цих фото нічна Одеса. Місто вже другу добу без світла після недільного російського терору. Штати вперше офіційно підтвердили дозвіл на удари американськими ракетами у глиб Росії. Про це заявив помічник держсекретаря США Брайан Ніколс. Про зняття заборони на використання атакамсів говорили і на зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С, повідомив голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. У російському міністерстві війни переконані, що зе ес у цієї ночі якраз американською зброєю вдарили по складах боєприпасів в Брянській області. У нашому генштабі атаку підтвердили, але яку саме зброю використали, не кажуть. Українська військова розвідка перехопила розмову окупантів, яка засвідчує черговий військовий злочин росіян. Зокрема, у радіоперехопленні зафіксовано, як командир російської армії наказує підлеглому розстріляти полоненого.
Президент України Володимир Зеленський сьогодні у Верховній Раді представив план внутрішньої стійкості країни. Це десять пунктів задля створення сильної та міцної держави: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет, політика героїв. Також депутати проголосували в цілому за проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рекордні кошти спрямують на виробництво та закупівлю зброї. На це передбачили сімсот тридцять дев'ять мільярдів гривень. Зокрема, наступного року Україна має виробити як мінімум тридцять тисяч далекобійних дронів та щонайменше три тисячі крилатих ракет. Загалом на сектор безпеки і оборони у дві тисячі двадцять п'ятому заклали понад два трильйони гривень. А наостанок інформація для тих, хто в пошуку роботи. Спеціально для таких людей Держслужба зайнятості запустила мобільний застосунок. Крім пошуку роботи, у додатку Державна служба зайнятості можна записатися до електронної черги, поспілкуватися з кар'єрним радником та запланувати зустріч із потенційним роботодавцем. Тисяча діб повномасштабної війни, яка загалом триває десять років з ворогом, який незмінний впродовж століть. Ми витримали, і тисяча – це не якась абстрактна цифра, за нею імена, що тепер у назвах вулиць і в меморіальних таблицях. Мільйони повідомлень «Ти як?» після тривожних ночей і тисячі «Люблю», що, на жаль, залишаться без відповіді. А ще незліченна кількість «дякуємо», які адресуємо кожному й кожній в лавах Сил оборони. Тисяча діб – це багато чи мало? Озираючись назад, ми оплакуємо втрати, але пригадуємо, як ворог розраховував узяти Київ за три дні. А зазираючи в майбутнє, ми розуміємо, у цій війні саме зараз вирішується доля всієї нації, і ніхто не має права і не зможе вирішити її за нас. Так, ми можемо відчувати втому, але маємо за що подякувати й собі, бо не зламались і не здались ані десять років, ані тисячу діб тому.
Біль.
Я дитина і внучка. Я питалася утром, копала руками, копала, не знайшла.
Радість.
Ви молодці, хлопці, господи.
На саладі осталися. Будете?
Темрява. Надія. Сльози розпачу, бо немає дому і рідних.
І сльози полегшення, коли нарешті вдома. Кожна з тисячі діб повномасштабної війни – це не просто дата. За нею наші емоції, наша пам'ять, те, що робить нас людьми, і те, що відрізняє від ворога. Ми пам'ятаємо, як усе починалося. Перші вибухи і перші тривоги, яких загалом на Львівщині ми чули понад шість сотень, і в сумі вони тривали майже місяць. Ми не забудемо жоден з обстрілів Львова, трагедії Маріуполя, Дніпра, Кременчука, Краматорська, Запоріжжя, Одеси і Сум. Щоночі шахеди над Києвом, п'ятдесят тисяч спалених книжок у друкарні Харкова. Не пробачимо атаку на столичний Охматдит, майже шість сотень вбитих росіянами дітей і щонайменше дев'ятнадцять тисяч викрадених. Повномасштабна війна показала, як ми вміємо повертати своє. Сили оборони звільнили приблизно сорок дві з половиною тисячі квадратних кілометрів. Про харківський контрнаступ писатимуть в підручниках, а щастя херсонців, які без світла, без води, але нарешті без росіян, не передати словами. Не забудемо й злочини російських нелюдів, які відкрились світові після деокупації, жахіття Бучі, Ягідного, Ізюму. За даними Офісу генпрокурора, за ці тисячу діб московити вбили понад тринадцять з половиною тисяч українців, ще майже двадцять шість тисяч скалічили. Спільна біда нас об'єднує за плетінням кілометрів маскувальних сіток, приготуванням вибухових коктейлів чи складанням еф пі вішок у підвалах. Перші дні повномасштабної ми зустріли у чергах до військкоматів. Зараз наші Збройні сили – це практично мільйонна армія. На суходолі, на воді і в небі. Від першого пострілу з хімарсів до надводних дронів власного виробництва й еф шістнадцять в українському небі. Ми першими мінуснули ворожий вертоліт безпілотником, а наша вихователька дитсадка збиває ворожі ракети пострілами з плеча.
Попала? Є! Попала, Наташа попала!
За ці тисячу днів росіяни втратили понад сімсот двадцять чотири тисячі своїх солдатів вбитими й пораненими. Ми не забудемо, якою ціною нам дається кожна доба боротьби, бо щоранку завмираємо на хвилину, віддаючи шану загиблим. Ми вдячні за героїчну оборону Азовсталі, Бахмута, Часового Яру, Покровська, Курахового і кожного кілометра нашої землі. Ми радіємо за понад три тисячі сімсот українців, яких вдалося повернути з полону, і боремося за тисячі, які залишаються бранцями.
Росіянам не вдалося занурити нас у суцільну темряву, бо ми світимо одне для одного. Окрім ракет і бомб, вони кидають ще й ультиматуми, але зло повертається бумерангом, а тепер і далекобійним. Тисячу діб тому терористи пішли на нас повномасштабною війною, нині ж вона триває і на їхній території. Сили оборони контролюють приблизно тисячу квадратних кілометрів на Курщині. Нам потрібні не чужі території, а мир на власних, але за нього ми будемо боротися.
Тримаємося, як та шафка в зруйнованому будинку. Прокинулася з цією думкою, що така дата і така асоціація в мене виникла чомусь, власне, з тою шафкою, з тим півником, який стояв. Так і ми, незважаючи на все, рухаємося, тримаємося, допомагаємо, підтримуємо армію, чим можемо, працюємо заради нашої країни і нашої перемоги.
У мене чоловік на сході, тому живий, здоровий – це головне, а там далі буде бачити. Але я вірю, що ми переможемо і це станеться якнайшвидше. Це факт.
Ми з Херсона, і це всім сказано, південне місце, яке просто знищується, знищується. Причому робиться це свідомо. Для нас воно найкраще в світі. Ну для цих тварей такого поняття просто немає. Чоловік, він завжди мені каже, що все буде добре. А дочка підставляє плече і каже, що всі воїни закінчуються. Ну, в мене не такий м'який характер, я просто хочу, щоб все їм повернулося.
Аби здох той Путін, <laughs> щоб нам не псував життя.
І всі ми виконуємо десять заповідей Божих. Не вбий, не вкради. А вони накрали до Камчатки всього. І ще мало їм тут. Дивіться, в нас скільки зараз нових пісень про війну, про героїзм, а в Росії ні одної. В них сумно, вони не знають навіть, за що вони воюють. А ми воюємо за правду. Але перемога за нами.
У Львові відкрили меморіальну таблицю Василю Особі. Він був зятем відомої мовознавиці Ірини Фаріон, яку вбили у липні дві тисячі двадцять четвертого. Сам ж чоловік загинув, захищаючи нашу країну менш ніж за три місяці, шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого на Сіверському напрямку, що на Донеччині. Василь Особа був патріотом, брав участь у Революції Гідності. дві тисячі двадцять третього добровольцем вирушив на фронт, служив мінометником у Легіоні Свободи. Та, на жаль, герої вмирають, але щоб не померла пам'ять про них, на фасаді техніко-економічного фахового коледжу Львівської політехніки, де на будівельника навчався Василь Особа, відкрили пам'ятну дошку. Першими побачили таблицю на честь батька, донька Ева та син Дмитро.
Для мене важлива пам'ять, поки ти пам'ятаєш, тоді людина живе. Символічно, що саме сьогодні, на сорок днів з дня його загибелі, вбивства, ми відкрили цю дошку саме в цьому закладі.
Одного з своїх найкращих випускників із теплом згадували одногрупники та викладачі.
Він був дуже надійний.
Він був людиною слова, і якщо він сказав, він це обов'язково виконав. Обов'язково. Як би, що би це йому не коштувало. І любов до України – це було для нього не порожній звук, абсолютно.
Аптека на колесах почала курсувати найвіддаленішими селами Львівщини. Проєкт запрацював у двох районах і охоплює двадцять шість населених пунктів, які не мають стаціонарних точок продажу ліків. Щотижня пересувна аптека привозить місцевим найнеобхідніші препарати і замовлення за рецептами. Для селян це неабияка поміч, бо раніше доводилося купувати ліки одні одним, коли їхали в райцентр, або ж просити водіїв маршрутки.
Біля амбулаторії у селі Брониця на Дрогобиччині зібралася черга. Місцеві чекають приїзду пересувної аптеки, бо найближча стаціонарна за тринадцять кілометрів звідси, у Дрогобичі. Отож, коли хтось із місцевих їде у райцентр, привозить ліки і родичам, і сусідам.
Передають одні другим, виносять на дорогу, а маршрутка їздить. Ми пишемо листочок, біжимо до шофера, а він привозить.
Та віднедавна у Броницю приїжджає пересувна аптека. Галина Гатлан має два рецепти. Каже, прийшла по ліки, які знижують тиск та поліпшують роботу серця.
Ми вічно тут.
Вічно беремо, ну я, ну, та є люди, та, ну, стой.
Тут купа людей є. Ви думаєте, там ми тут стоїмо, та я о, моя трета хата, о, де керничі від дороги я тут, я виду без вікна.
Та ми в сусідстві.
Жодного приїзду аптеки на колесах не пропускає і Катерина Завалень. Цього разу прийшла до фармацевтки по пораду.
Спілкуюся ж, як мені лікуватися, бо в мене хвора піджелудочна, операцію мала. Так. І мені порадили, що пити. Головне, що ми на місце не їдемо до міста.
Та не платимо дорогу.
Дорога, дорога, а так купимо ту ліки.
Мешкає у Брониці майже дві тисячі осіб, і більшість – літні люди, яким щодня потрібні ліки, розповідає місцева медсестра.
В основному у нас одинокі. Жінки, чоловіки, є по двоє що в хаті, а в основному по одному. Діти виїхали всі в світ через війну, багато наших дітей є на війні, захищають нас, а ми мусимо пильнувати їх батьків.
Аптека на колесах об'їжджає сімнадцять населених пунктів у Дрогобицькому районі та дев'ять у Самбірському. На Львівщині цей важливий соціальний проєкт втілює комунальна міжлікарняна аптека номер двісті сімдесят два обласної ради.
Ми спілкуємося з лікарями місцевими, вони нам скидають рецепти, списки, як, як люди замовляють в них, і ми формуємо замовлення під кожну людину особисто. І не, деколи підписуємо замовлення там під прізвище, і людина приходить вже, ми видаємо їй ліки.
Вона як звичайна аптека. Люди можуть придбати е, любі медикаменти, Як безрецептурний, так і рецептурний відпуск відбувається з машини даної. Це є проект «Доступні ліки». По цьому проекту люди можуть отримати як безкоштовно, так і незна-, за незначну оплату певні препарати. Це є серцево-судинні препарати, це є гіпертонія і це є цукровий діабет.
Програма «Доступні ліки» якраз і стала поштовхом для того, щоб запровадити аптеки на колесах, бо для мешканців віддалених сіл було проблемою отримати медикаменти.
Питання було обговорено на конгресі регіональних місцевих влад, і Володимир Зеленський, президент України, дав доручення напрацювати механізм, як має, як мають ці мешканці цих населених пунктів отримувати доступні ліки. Відповідно, Львівщина теж долучилась до даної програми.
І стала однією із тринадцяти областей, де запрацював проєкт. Загалом майже тисяча сто населених пунктів Львівщини немає стаціонарних аптек. З найвіддаленіших люди їздять по ліки двадцять і більше кілометрів.
То є по-різному. Є населені пункти, які і понад п'ятнадцять кілометрів не мають. В середньому це десь п'ятнадцять кілометрів становить.
Отож, в планах розширювати маршрути аптеки на колесах, наголошує головна медикиня області. Оксана Лобойко, Ніна Сукач, Юрій Кісь, програма «Очі».
Сучасне медичне обладнання, меблі та малюнки на стінах. Декілька палат у львівській лікарні «Охматдит» тепер мають оновлений вигляд. Капітальний ремонт зробили у двох так званих боксах для перебування пацієнтів.
У клініці захворювання та реабілітації дітей раннього віку, що у лікарні «Охматдит», провели ремонт. Сьогодні для маленьких пацієнтів відкрили два бокси. Загалом це чотири палати, а також невеличкий коридор.
Це палата для двох пацієнтів з супроводом. Тут є невеликий кухонний куток, де можна приготувати собі страви. Тут є невелика сантехнічна кімната, облаштована для мами і для дитинки. Тут є шафа купе, де можна роздягнутися. Тут наша найцінніше – це наша палата, де ми оглядаємо пацієнтів, можемо мати гарний моніторинг за їхніми важливими функціями, маємо обладнання для введення медикаментів.
Усього відділення має тридцять палат, оновили наразі чотири. Ремонтуватимуть й надалі, але поступово, адже приймають багато пацієнтів.
Пацієнти, які є від народження, в тому числі дітки, які народилися передчасно, пацієнти до двох років. І часто це діти, які мають вперше діагноз, з яким сім'я має прийняти цю дитину, навчитися з нею жити.
Пацієнти приїжджають з різних областей країни. Ремонт за кошти благодійників робили швидко, бо після російського ракетного удару по столичному Охматдиту пацієнтів у Львівському побільшало.
Використано, по суті, один мільйон гривень округлено. Це є повністю позабюджетні кошти. Всі послуги дітям у клінічному центрі дитячої медицини є безоплатними для пацієнта.
Перший старт в манежі в осінньому кубку Львова з кінного спорту позмагались п'ятдесят дві спортивні пари. Впродовж трьох днів вони відточували майстерність у виїздці та конкурі, стрибках через перешкоди різної висоти. Перехід з вулиці у манеж завжди вдається важко як коням, так і їхнім вершникам. Більше про це розповість Алла Васьковська.
Впродовж більш ніж півроку вершники змагаються просто неба. І це їхній улюблений період. Але холодна пора вносить свої корективи, і треба звикати до манежу.
Ті, які в приміщенні, вони, якщо виходять на двір, вони можуть лякатися там вітру, від вітру починати бігти, від листочка, від кущів, від пташок, тобто від такого вони можуть починати боятися. А ми завжди їздимо на дворі, тому вона звикла. Ну, правда, тут в манежі їй було важче, бо тут е, інакше повітря. Вона задихується, вона зараз парує, бо тут так закрите приміщення.
Анні Антонишин та Армаді перехід в манеж вдався добре. Змогли без помилок здолати перешкоди висотою дев'яносто сантиметрів і стати чемпіонками цього маршруту. Разом з Армадою Анна Марія виступає вже другий рік і знайшла підхід до своєї партнерки.
Вона боялась пригати, вона не пригала взагалі. Ніби, ну, вона бачила бар'єр малесенький, але вона від нього втікала. Якщо пригне, то дуже розганяється, я падала з неї, я плакала після кожного тренування, чому я на ній їжджу. Мене це радує, що Армада вже піднялася, як би скажемо, на новий рівень, що ніби вже на вищих маршрутах виступає, бо колись ми їхали лише там хрестовинки і шістдесят, а зараз, можливо, наступних змагань, можливо, попробуємо метр вже.
Впродовж трьох днів в осінньому кубку Львова з кінного спорту позмагались діти і юніори. Спершу визначали найкращих у виїзді, а наступні два дні в конкурі. Долали перешкоди висотою від ста п'яти до сімдесяти сантиметрів.
Зараз у нас буде конкурс сімдесят сантиметрів, в якому беруть участь е, дітки е, трошки з нижчим досвідом, е, які недавно пересіли на нових партнерів, і вони знаходять зараз поки що е, спільну мову.
Одним з таких вершників був Владислав Ільків. З кобилою Мішель він займається всього три місяці.
Буквально недавно ми, можна так сказати, знайшли майже ключ до неї. Ми пробували різні варіанти зі стрибками, і якраз оцей, то, що там, де більше імпульсу, більше енергії, вона то краще стрибає тоді. Вона ще така, то, що може закинутись, тобто не стрибнути бар'єр. І може щось не сподобатися, але все рівно до кінця треба її проводити ногою, підказувати, вести, бути одним цілим.
Наступні змагання з кінного спорту у дитячо-юнацькій спортивній школі «Буревісник» відбудуться шостого грудня до Дня Святого Миколая. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Спокійної нам ночі. Все буде Україна.